Вітаю, я Аліна Лаворик, викладач університету Короля Данила. Я, мабуть, розіб'ю тут всі стереотипи, тому що я ніколи не мріяла стати викладачем. Це така просто так доля повернулася. Я закінчила університет, почалась революція гідності. Я страшенно хотіла бути практиком, я збирала документи подавати на конкурс у Службу безпеки України. Але це тоді було не дуже доречно у зв'язку з плином кадрів, і відкрилась вакансія на лаборанта кафедри кримінального права і процесу в університеті. Я вирішила спробувати. І, власне, надихнув мене університет і люди, які працювали зі мною на кафедрі. Я зрозуміла, наскільки це круто, і я можу зайти в цю нішу. Отак воно відбулося. Ідеального студента не існує для мене. Загалом я не сильний прихильник, коли студент 24/7 вчиться, тому що колись я була такою, і зараз з досвіду років скажу, що це не зовсім допомогло мені в виборі там майбутньої професії, в житті загалом. Скажу, що хороший студент повинен вчитись і повинен жити своє студентське життя. Він повинен волонтерити, займатися різноманітними студентськими соціальними заходами, відчути, що таке студентство поза аудиторією, книжками. Насправді університет Короля Данила – це така приємна бульбашка для студентів через те, що у вищій освіті я прихильник багато викладачів, які би приходили до студентів з практики, тобто які мають реальні кейси, які можуть розказати, як воно відбувається насправді. Для мене взагалі загадка, як у багатьох вищих навчальних закладах практичну дисципліну викладає теоретик, який жодного разу не був, умовно, не сидів в кабінеті, так, не працював з людьми там по тій сфері і так далі і тому подібне. Тому ми бачимо, у нас є безліч спеціальностей і дуже багато викладачів-практиків, тому це круто саме тут. У інших навчальних закладів раджу наймати практиків на роботу. За межами роботи я дуже багато читаю, дуже багато стараюсь подорожувати. Зараз у мене трошечки інакший вид подорожування, оскільки я подорожую з дуже маленькою дитиною, але я все рівно це роблю. Ну і за межами роботи я мама, жінка.
Якби не викладачем, я б 100% працювала на практиці в органах Служби безпеки України, можливо, в суді. Але з роками, коли я, як можна сказати, виросла в стінах університету Короля Данила, становилася як спеціаліст, можна сказати, 100% я би працювала з людьми, можливо, якісь менеджерити, якісь процеси. От це моє. Я закохана в цей процес. З настанням повномасштабки, я думаю, от дуже зараз так говорити про щастя, якісь такі це моменти плинні, якісь були дуже давно. Загалом намагаюсь зараз шукати щастя в дуже простих речах, не зациклюватись на якихось великих там щасливих моментах у плані того, я не чекаю, я радію кожного дня. От сьогодні мені там запропонували десерт в кав'ярні до кави, я така, класно, я щаслива. Тобто, і ще є така штука, мені видається, в португальській мові є таке слово, яке не має дослівного перекладу у наш, саудет, мені здається, воно звучить, це туга за минулим щастям. От зараз, мені здається, дуже багато українців відчувають тугу за тими щасливими моментами, які були до війни, тому що ми настільки швидко бігли і не звертали увагу на такі маленькі деталі, на такі маленькі, маленьке щастячко щодня. Насправді, моє студентське життя, можна сказати, було супер нудним, тому що я вибрала для себе шлях вчитись 24/7, і мені видавалося, що моє майбутнє залежить від конспекта, наскільки я його класно завчу, наскільки там у мене буде дуже багато п'ятірок, я вийду на стипендію. Тому зараз студентам зі свого досвіду кажу, що обов'язково живіть поза межами аудиторії, тому що одного дня у вас будуть брати це інтерв'ю, і ви навіть не будете мати що сказати. Якось так. Скажу відверто, я собі не шукаю кумирів, не ідеалізую нікого, але я просто от дуже захоплююся сильними і амбітними жінками на керівних посадах, чи це вони будуть, чи це буде продавчиня в магазині, але просто коли ти дивишся на неї і розумієш, який шлях вона проходить заради того, щоб бути в професії, бути мамою, бути жінкою, я захоплююсь такими жінками.
Дуже тяжке насправді для мене питання, тому що я вже почала, от, мабуть, останні 3-4 роки записувати всі книги, які я прочитала. Я не люблю літературу, типу «Як розбагатіти за тиждень», «Думай багатій», «Як схуднути на 30 кілограм за 3 дні». Ну, тобто для мене ця література така не зовсім зрозуміла. Я думаю, що кожна людина для себе обирає ту книгу, яка близька їй. Я завжди всім рекомендую почитати Сильвію Плат «Під скляним ковпаком». І книга «Освічена» Тара Вестфор, якось так, здається. Я боюся не мати планів на майбутнє. Я думаю, що це загалом мати такі якісь плани, ідеї, це завжди рух, це завжди вдосконалення. І боюсь, що станеться якийсь такий момент, що мені от просто стане нецікаво. Оце я цього боюсь справді. Оце мене зараз з всіх сторін, мабуть, чесно вам скажу, тому що я рекомендую студентам бути хитрими, бути гнучкими, колись там нас всіх бути як криголам, йдіть там по трупах, по кризі. А я рекомендую студентам бути таким в певний момент лагідним сонечком, який цей лід просто розтопить.